Так було, а так стало. Панельний мікрорайон на півдні Потсдама перетворюється на справжнє місто-сад. Це типова забудова часів НДР. Свого часу це було символом турботи партії і уряду про трудящих – панельні, блочні та інші серійні будинки, які спотворили вигляд більшості міст як у колишньому Радянському Союзі, так і в колишній Східній Німеччині. У соціалістичні часи квартири в таких будинках були великим дефіцитом, але коли соціалізм закінчився, населення у східнонімецьких містах почало стрімко скорочуватися, люди переїжджали на захід, тож попит на комірки в панельних будинках став падати. Цьому потсдамському мікрорайону Древіц з близько 5 тисячами мешканців пощастило. Тут успішно реалізують концепцію міста-саду. Мета проекту – не просто відремонтувати житлові будинки, але й осучаснити цілий мікрорайон та звести до нуля викиди парникових газів у кварталі за рахунок переходу на енергію з відновлювальних джерел, а також створення вільної від автотранспорту зони.
Wir haben dadurch, dass wir den Durchgangsverkehr extrem reduziert haben, haben wir 50% weniger Verkehr.
Це справді складно втілити, але завдяки тому, що вдалося суттєво скоротити проїзний транспорт, у нас тепер вдвічі менше машин.
Das heißt, wir haben fast nur noch Verkehr, den die Bewohner selber erzeugen und nicht irgendwelche Fremden, die hier durchrasen.
Тобто залишився, по суті, лише автотранспорт місцевих мешканців, чужі тут не гасають.
Das wird positiv angenommen.
Мешканці сприймають це позитивно, разом із тим ми спостерігаємо, що кількість особистого транспорту скорочується.
Und gleichzeitig beobachten wir aber, dass die Anzahl der Pkw abnimmt,
Трамвай у центр міста ходить кожні 10 хвилин. Замість проїжджої частини – сквер і дитячі майданчики. Стандартні фасади соціалістичних часів не впізнати. Цей пілотний проект вважається унікальним для всієї федеральної землі Бранденбург. У рамках ухваленої в 1972 році державної програми житлового будівництва у НДР до 1990 року з'явилося майже 2 мільйони квартир у панельних будинках. Термін їхньої експлуатації – 50 років, тож з плином часу постало питання, що краще – модернізувати їх чи просто знести. Прагматичні німці дивляться, що економічніше, враховують попит і ціну реконструкції. У східнонімецьких містах, населення яких скорочується, місцеві хрущівки дешевше просто знести. Натомість там, де попит є, санація зазвичай обходиться на третину дешевше, аніж їхнє знесення та будівництво нових.
weil es einfach die wirtschaftlich bessere Variante ist. Also das ist ja hier auch Nationalvermögen, was hier steht.
Економічно найкращий варіант. Плюс це ж надбання нації.
Das kann man nicht einfach abreißen, was Neues hinstellen.
Не можна просто так брати і зносити будинки і будувати щось нове.
Wirtschaftlich und, glaube ich, auch ethisch überhaupt gar nicht zu vertreten.
Ані з точки зору економіки, ані з точки зору етики.
Das haben Menschen gebaut und das hat seine Geschichte.
Адже це побудовано людьми, це частина історії.
Hier haben ganz viele Menschen ihr Leben verbracht, hier sind Kinder aufgewachsen.
Люди тут цілі життя проживали, тут виростали покоління. Ви тільки уявіть собі, ви приїжджаєте в місце, де ви народилися і виросли, а його раптом немає.
Also stellen Sie sich vor, Sie kommen in den Ort, wo Sie geboren und aufgewachsen sind, und dieser Ort ist plötzlich nicht mehr da.
Це ж жахіття.
Das ist eine Vorstellung, die ist doch Horror.
Важлива запорука реалізації таких проєктів – постійний діалог з місцевими жителями про майбутнє району. На стадії планування відбулися десятки дискусій про те, яким буде мікрорайон і скільки це коштуватиме. Тим, кому довелося залишати квартири на час капітального ремонту, влада оплатила переїзд у тимчасове житло і назад.
Mit viel Kommunikation, viel Reden, aber am Ende auch beginnen und zeigen, dass sich Lebensqualität auch in anderer Form neben dem Parkplatz direkt vor der Tür realisieren lässt, weil es gehören verschiedene Facetten dazu, einen attraktiven Wohn- und Lebensstandort zu realisieren und damit auch, das hat viele Mieterinnen und Mieter hier auch überzeugt, mitzumachen.
Знадобилося багато перемовин, умовлянь, а потім треба було просто брати і показувати, що якості життя в іншій формі не можна досягти, залишивши парковку біля входу. Ми створили показовий мікрорайон з гарною перспективою на майбутнє. Це переконало багатьох людей погодитися на підтримку проекту.
Це остання вільна квартира у відремонтованому будинку. Найближчим часом сюди в'їде подружня пара. Санація квадратного метра у таких будинках коштує від 500 євро. Їх приводять до суворих у Німеччині норм енергоефективності, ізолюючи заново фасади та міняючи дахи та вікна. Фінансують це в основному на кошти приватних власників або інвесторів з доплатами від держави на модернізацію житла. Мистецтво у тому, щоби після санації житло залишалося доступним.
Найбільша проблема в тому, що люди, яким потрібні такі квартири, не мають на них грошей. Вони не можуть платити оренду, тому що ремонт відносно дорогий. А тут ми можемо запропонувати доступну оренду в 5,5 євро за квадратний метр.
Це значно нижче від середньої ціни у Потсдамі. Реконструкція мікрорайону ще не завершена, але вже тепер Древіц, який мав імідж соціально неблагополучного району, залишив останнє місце у рейтингу найбільш непопулярних мікрорайонів Потсдама.